Відкриються горизонти нового світу. Шукайте мир у власній душі. Розвинути неприв'язаність ні до чого. Віднайдення власного я. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності і реводолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Вчора ввечері у медитації «Квітка життя України» я побачила цікаве видіння. Мене перенесло у простір, де Ісус, Архангел Уриїл і Владичиця Нада роздавали українцям пурпурно-золоті тістечка. До кожного з них стояла довжелезна черга. Я приєдналася до небожителів і допомагала їм у їхній роботі. Прийшла інформація. Ті тістечка – то енергії миру в собі. Сьогодні зранку отримала із Всесвіту послання для людства. Ви на порозі переходу до вашого нового «Я» і вашої нової реальності. Але цей перехід – то насамперед ваше усвідомлення власних можливостей і свого права вибору. Це вихід із колишніх обмежень. Після цього до мене у ченнелінг завітали Сен-Жермен та Ісус. Першим говорив владика Сен-Жермен. Новий світ відкриває можливості відкриття в собі свого істинного «Я», своєї істинної суті. Це світло, з яким ви прийшли із Божественного дому. Це свобода вашого духа, ваше істинне «Я». Ваш дух вільний, він поза будь-якими соціальними рамками, поза будь-якими законами, обмеженнями. Для духа не існує жодних обмежень. Ви вибрали досвід життя на землі, де основою є обмеження для вашого духа. Обмеження соціальні, обмеження економічні, обмеження політичні, обмеження територіальні.
Вибрали ви цей досвід тому, щоб прийти на землю у світ цих обмежень і згадати істинну суть свого духа. Тож, якщо він вже почав взаємодіяти з вами, якщо ви вже почали дивитися на світ іншими очима, сміливо рухайтеся уперед, назустріч тому, що бачите. Звільніться від колишніх обмежень. Перетворення. Основою ери Водолія є перетворення. Перетворення ваших власних енергій, трансформація, трансмутація. Трансмутація енергій старої планетарної дійсності, трансмутація вашої власної дійсності, дійсності вашої країни. Якщо ви відкриєтеся тій трансмутації, перед вами відкриються горизонти нового світу, де свобода, справедливість і любов є основними складовими життя. Свобода людини у єднанні з її духом – це віднайдення власного «я» і вихід за рамки соціальних обмежень. Це віднайдення в собі прихованих здібностей, прихованих талантів, прихованих знань, прихованих за шторками минулих втілень і розкриття у собі оцих талантів, вмінь, знань, щоб проявитися у своїй істинній суті, щоб відродити пам'ять душі. Оце і є те головне, для чого ви приходите на землю. Згадати себе, відкрити свою істинну суть, свої знання, таланти і жити у гармонії з тим, що вам відкриється. У гармонії із своїм вільним духом. Вільний дух – це відкритий всесвіт взаємодії із вищими силами. Вільний дух не прив'язаний ні до чого. Згадайте в собі цю неприв'язаність. Це високе вміння розвинути в собі неприв'язаність ні до чого. Усе, що вам пропонує світ фізичних форм, це ілюзія сну, з якого ви прокинетеся після розвтілення із свого фізичного тіла. Нічого тут немає такої цінності, якою є ваша істинна божественність. Ніщо матеріальне не має такої цінності, якою є істинна божественність. Але якщо ви воз'єднаєтеся із своїм духом і будете йти шляхом, який він вам вказує, Всесвіт буде давати вам і те, чого ви потребуєте у світі матеріальних, фізичних форм.
Це називається баланс. Згадати свою духовність і збалансувати її з матеріальним. Там, де іде перевага, іде порушення. Перевага матеріального віддаляє вас від першоджерела. Перевага духовного нівелює вибір вашої душі для отримання земного досвіду проживання. Шукайте баланс і трансмутуйтеся. Виходьте за рамки земних форм і йдіть за світлом, яке вас кличе. кличе. Ідіть дорогою вашого духа, розкриття знань, вмінь, талантів. І взаємодійте із фіолетовим полум'ям для трансмутації вашої реальності. Фіолетове полум'я – ваш найкращий у цьому помічник. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Далі ченнелінг продовжив Ісус. Мир. Шукайте мир у власній душі і несіть його у світ, з яким взаємодієте. Ти бачила вчора, що ми робили, і якими спраглими були люди, які до нас приходили за цим скарбом миру для їхньої душі. Мир у вашій душі – це мир у вашій взаємодії з ким би то не було, із собою, із вашими рідними, друзями, колегами, співвітчизниками. Мир у вашій душі – це і розуміння душевної ницості ваших ворогів, і благословіння їх на пробудження. Мир і ненависть не мають нічого спільного. Не ненавидіти ворогів ваших треба, а подивитися на них, як на істот недосконалих, і побажати їм зростання до досконалості, побажати підняття до рівня усвідомленості.